Четвер, 12 вересня. Пісня «Народжена життям», частина 6. Господь зламаносердим близький. Псалом 34, 19 вірш. Життя Луїзи змінилося в одну мить. Вона ніжилася на теплому сонці, дослухаючись до того, як хвилі розбиваються об берег, але наступної миті заціпеніла від жаху. Вони з чоловіком та маленькою дочкою разом здригнулися, коли почули відчайдушні крики хлопчика, який тонув. Чоловік Луїзи спробував врятувати його, проте хлопчик потягнув його під воду. Вони обидва потонули, тим часом як Луїза та її чотирирічна дочка з жахом спостерігали за ними з берега. Луїза Стед була емігранткою в Америці. Незадовго до трагедії вони з чоловіком і дочкою переїхали до Нью-Йорка в пошуках кращого життя. А тепер вона відчувала себе чужоземкою в цій країні. У неї не було ні сім'ї, ні друзів, ні підтримки. Луїза не мала на кого покластися, окрім Господа. Разом із дочкою їм довелося пережити крайню бідність. Часом у них навіть не було їжі. Одного разу вранці у них закінчилася їжа, а грошей також не було. Після щирої палкої молитви Луїза відчинила вхідні двері. На превеликий подив жінка побачила, що на ганку хтось залишив їжу і гроші. Охоплена почуттям глибокої подяки, вона написала цей гімн. Так солодко довіряти Ісусові, вірити тому, що Він говорить, вірити Його обітницям, просто знати, так говорить Господь. Ісус, Ісус, як сильно я довіряю Йому, і Він постійно допомагає мені. Ісус, Ісус, дорогоцінний Ісус, хочу довіряти Йому ще сильніше. Воістину, життя довіри радісне. Довіра звільняє нас від усякого занепокоєння, вона звільняє нас від гнітючого хвилювання, вона проганяє темряву, яка затьмарює світло і забирає радість із наших сердець. Коли ми з вірою здобудемо Його силу, Він дивовижно змінить найбільш безнадійні, бентежні перспективи. Він зробить це заради слави свого імені. Подібно до Луїзи Стед, ми також можемо жити життям солодкої довіри. У скрутних обставинах життя ми також можемо співати: «Я такий радий, що навчився довіряти тобі, дорогий Ісусе, Спасителю і друже. Я знаю, що ти зі мною, і ти будеш перебувати зі мною до кінця моїх днів». У яких би життєвих обставинах сьогодні ви не перебували, знайте, Бог усе бачить, Бог усе знає, Бог усе розуміє, Бог вас підтримує.